Всім привіт! Прийшли щойно в ліс, приблизно хвилин 10 ходимо. І в мене вже перша знахідка. Зараз я покажу, як по VDI 59, 56. Вже знайшла піном, я підозрюю, що це рубль радянський. Так, це рубль. Ось. Стан дуже гарний. 1 рубль.
Ну от.
Рік зараз подивлюсь. 1970 року. Це ювілейний <laughs> рубль.
Ну що, гарна знахідка, перша.
Для першої знахідки це взагалі.
Ось.
Враховуючи те, що останнім часом у нас знахідки майже ніякі,
Ну, гарна знахідка.
то це вже цікаво. Ось тут знайшла рубль. Зараз ми закопаємо, бо тут вже нема нічого. Не забувайте закопувати за собою ямки, будь ласка, бо їх дуже багато незакопаних у лісі. І ось тут 36-35. Зараз спробуємо викопати онлайн.
Ну, онлайн трохи не так.
Але все рівно на камеру.
І зараз, як завжди, на камеру знімаєш, починаєш копати і викопуєш зовсім друге, що надієшся. Во.
О, дивись, ще щось. І що це? Вперше таке, щоб на камеру ще рубль.
Рубль. Тільки, бач, по VDI по-іншому било.
Щоб на камеру випала монета, це вже інше трошки.
Ну, теж ювілейні.
20 років 61-го, скоріш за все, 65-го року.
Ось така.
Але дивись, не в одній ямці, а 50 сантиметрів різниця.
Ось ще один рубль. Чо? Гарні знахідки в тебе сьогодні.
Нам порадили сюди прийти минулого тижня. Сказали, що тут знаходили срібні монети царські.
Ну, можливо.
Ми сподівалися, що нам щось залишилось. І
Ну, не царські, <laughs> радянські, але
10 хвилин копу, і все ж таки щось залишилось нам.
ну, зараз будемо крутитись.
Тому продовжуємо. Ось тут був один рубль, ось тут викопала інший вже на камеру.
То, можливо, мені не виключати взагалі?
О, тут ще сигнал є, зачекай.
Давай я вже буду ззаді за тобою ходити.
Але <laughs> тут 65, чітко 65.
Давай я ззаді за тобою буду ходити, а ти будеш копати.
Взагалі,
Треба було сніг зверху убрати.
і тут ще є.
Ні, ну. Це що, хтось розкидав тобі монети?
Ну, я вже і викопала, але 65 як було, так і залишилось.
Ну, це певне, що. Може, пробка буде. Може, в радянський час.
А це вже пробка.
В радянський час той, що губив, <laughs> 2 рубля загубив, тут розпивав спиртні напої. <laughs>
Так. Покладемо її до шмурдячку. І зараз перевіримо ще той сигнал. І ще тут сигнал. Так. Тут вже нема нічого. Спочатку тоді оцей.
Знов пробка.
Буду намагатися скоріше, щоб не затягувати довго відео. Але скоріше не дуже виходить. Вони якісь всі поверхневі.
Це знов пробка.
А, ще одна.
Ну, 2 рубля, дві пробки.
Зараз там ще один сигнал, але він трошки в переміжку з чорним. Ось тут. Десь. О.
А по VDI що показує?
Трошки чорного, 22, 28. Зараз викопаю, подивлюсь, що там. Уже взагалі чорним б'є.
Вон.
Це маленька гільзочка. Ось така. Так, продовжую крутитися на тому ж самому місці, де знайшла дві монети по рублю.
Продовжуємо.
Ось тут першу монету знайшла, ось тут другу. Там декілька кришок було. А ось тут ще один сигнал зловила. 26-27. І вже побачила, що це монетка.
А, от є кругляшок.
Рамочник.
20 копійок.
20 копійок. В них сохран гарний тут.
Але якісь роки трошки.
49-го.
Ну да, дійсно гарний такий сохран. Погано фокусується, щось темно тут.
Сьогодні погода, сніг трошки йде. Може, із-за цього.
Ну, гарна знахідка. Ось, тут краще фокусується. Ось така.
І це всього хвилин 15 копу.
Та де менше.
Хвилин 15 максимум.
Вон зараз просто поки. О, ось знахідки поки. Ми от звітом, вон пригорок. Ну, буквально метрів 15 звідси. Це ми так спустилися. Ну, там пробих пару було. І от сюди дійшли до цього місця. І вальони посипалися. Дай Бог, що це не останні
Ти поки розповідаєш, я ще подивлюсь, може і не виключатися.
монети. Який там сигнал?
56. Це, мабуть, пробка, кришка.
Пробка.
Пишка. Від горілки. Але все рівно треба перевірити.
Від горілки, від маленької обіз'янки.
Ось там. Коріння заважає дуже. Зараз спробую піном знайти. Але щось глибоко. Всі інші були зверху. Ось тут взагалі. Щось погано цепляє.
Це Альона собі просто пін взяла такий, що він глибоко бере.
До речі, не дуже гарний. Мені він взагалі не подобається. Це якась нова версія Ширекс. Я не пам'ятаю, як він саме називається, але щось він мені не сподобався.
Це кришка від горілки.
Добре, будемо копати далі.
В тій стороні знайшла монетки перші. Піднялась трошки вгору. І в мене знову монетка якась. Ось, бачите? Я вже її знайшла, побачила. Ось вона. Побачила і не побачила. Це 3 копійки пізні, але поки що не видно, якого року. Радянська монета. Після 61-го року. Ще загублю, потім почищу, покажу, якого року. Вирішила перевірити ямку, де знайшла 3 копійки. І ще якийсь є сигнал. Майже 70. Зараз спробуємо знайти разом. Десь, о, це кришка від пива. І таке буває.
Продовжуємо ходити. Тут так прогулююсь, куча всього, що можна було бути, але не монеток. А зараз от дивіться, сніжок політує, зараз покажу. Ось такий сигнал. Копнув. Думав, що, ну, знову ж таки не зрозуміло що. А тут одна копієчка випала. Радянська. Ось така. Впала. Рік погано видно. Давно взагалі якась така убитенька. Ну, це виходить, у мене перша знахідка. Ми вже ходимо близько, мабуть, 2 годин. І це моя перша знахідка. А вальонки там вже трішки є. Ось. Ось така погода сьогодні. Політує сніжок. Но тепло.
Так що погода сьогодні гарна. Там вдалечині Альонка ходить в лісі. Добре, будемо продовжувати. Можливо, ще щось буде. Включився. Зараз вам покажу. Похожий сигнал. Тут я викопав одну копійку. І от знову викопав. Я зразу викопав. І тут піном буду шукати. Десь звідси сигнальчик іде. Ну, цікаво. Щось маленьке. Пін не бере. Вони там шукаю. О. Ось. Ловив. І це знову монетка. О. Затерта. О, це вже щось краще. Ну, я маю на увазі. Це подібне на 10 копійок. Ну, так. Це щось таке, ну дуже затерте. Да, це 10 копійок, мабуть. Да. Може 15. Ну, більше це на 10 похоже. На жаль, не можна добре розібрати. Можливо, помиється, відчиститься трохи, то буде видніше. Ну, вже приємно, що ну, в одному місці вже дві монетки. Зараз буду крутитись, можливо, ще буде щось покажу.
Продовжує йти сніг, але не сильний, не заважає майже. Ось майже на поверхні була знахідка, де вона тут? Гудзик. Ось такий звичайний гудзик.
Вирішив зняти. Зараз я... Ой, трошки незручно. Зараз покажу.
Ось тут сигнальчик. Позначу. Ось дивіться, бачите, тут я викопав, закопав ямку тут. Була одна копійка, тут було 10 копійок. І знов схожий сигнал. Ну, такий, як був. Тобто є надія, що буде ще монетка. Зараз продзвоню. Вибачаюсь за трішки. Ось тут. Зараз незручно знімати так. Ну, попробую. Десь тут. О. На жаль, фольга. Так теж часто буває. Добре. Буде щось покажу. Продовжуємо крутитись на цьому місці. А Альона ходить. У мене сигнальчик випав. Не глибоко був. Та я і не включав так зразу камеру, можна було в принципі. Но вирішив викопати. Воно тако вискочило. Ой. Зараз відітру. Радянська. Це дві. Ні, 10 копійок. Ну, просто убитенькі такі. Що, який рік, так зразу і не скажеш. Ну, можливо, на обзорі Альона трошки почистимо її, буде видно. Ну, ходимо, знахідки є, такі хоч, но є. Добре, будемо ходити далі. Щось знайдемо. Вон, Альонка побігла, покажемо.
Вже майже годину не було ніяких знахідок. І ось під деревом в мене знов монетка. Зараз рамочник. Здається, 20 копійок. Ось рік.
А рік скажу потім. Ось тут викопала 20 копійок. Трошки пройшла, і в мене така кумедна знахідка, ще такі не знаходила. Сковорідка. Маленька алюмінієва сковорідочка. Така дитяча іграшка була колись. Звичайно, забирати її, певно, що не буду. Якби була ціла, може б забрала, а так залишимо її під деревом. Може, хтось забере.
Ось ходимо по такому лісі. Погода випогодилась, сніжку вже немає. І ось ямочка така. І от сигнал. Десь отут. Зараз ми подивимось. Так, зараз візьму пін. Так. О! Ось дивіться. Кругляшок. Випав. Ой, нормальний сохранчик такий. Ух ти що. Дивіться, який сохран. Це 3 копійочки. Да. Ось. 3 копійочки 53-го року. Гарний сохран, взагалі гарний. Гарний, гарний. Таких пару ще б знайти штук. Було б прикольно. Добре. Буду крутитись, покажу, якщо ще буде. Але ліс сьогодні гарний. Погода класна.
Вже 4-та година вечора. Через годину вже буде зовсім темно, тому збираємось додому. Ось такий гарний лісочок. До речі, хто хоче придбати металошукач і сподівається одразу знайти золото, срібло або коштовні якісь знахідки, дивіться, для вас
Ми просто сьогодні вирішили показати це.
показую, що зазвичай викапується і в якій кількості для того, щоб знайти хоча б декілька монеток. Ось стільки. Це оцей весь кульок викопали удвох, всяких кришок, проволоки і всього іншого.
Ну, а тепер по знахідкам. Ви їх всі бачили, але роки я не казала. Це 1 рубль 1970 року. Їх треба почистити. Ось така монетка. А це 1965 року. Також 1 рубль. 20 копійок рамочник. Це 55-го року. Це друга монета, яку я викупила. А це ні, це 3 копійки. 20 копійок 49-го я знайшла її біля оцих рублів. І 3 копійки 61-го року. Ось такий гудзик. Від кальсон, напевно. Вова знайшов це
Десь?
10 копійок 55-го. 55-го року була?
Так, десь так. Там погано видно.
Ну, стан трошки убитенький такий. І 10 копійок 61-го року. Вже після реформи. 3 копійки 53-го, але її помити, вона буде в дуже гарному стані. Копійка, копійка
Те, що до невідомого року. Ну, десь 60 роки.
71-го року.
О.
Також після реформи. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!